Добрий день, друзі! Доведемо з вами сьогодні нерівність Коші. Середнє арифметичне двох чисел завжди більше або дорівнює середнього геометричного. Ця нерівність Коші поширюється на загальний випадок. На загальний випадок, якщо у нас є набір елементів А1, А2, АН, то їх середнє арифметичне завжди більше їх середнього геометричного. Геометричного. Середнього геометричного. Так. Це є ключова нерівність в математиці. Вона розглядається у 8 класі. Домножимо обидві частини на 2. Що ми будемо мати? Більше рівне 2 кореня з АБ. Перенесемо 2 корінь з АБ в ліву частину. Отримуємо мінус 2 корінь з АБ плюс Б більше рівне 0. Так. Ну що ми тут бачимо? Різниця квадратів. Різниця яких квадратів? Корінь з А і корінь з Б. Більше рівне 0. Ось і все. Ми з вами довели. З вами була Математика доступно. Всім вдалого дня!